Вітаю! В сьогоднішньому відео у нас буде огляд на болгарку від Intertool моделі V T нуль два тридцять шість. А до комплекту у нас входить сама У Ш М, інструкція з експлуатації, гарантійний талон, шліфувальний диск, це саме шліфувальний, а не відрізний, додаткова ручка тримання та досить товстий якісний ключ. А зараз я коротенько вам перерахую характеристики, які нам тут зазначив виробник. Е, По-перше, що нам тут заявив виробник, це те, що е, тут кабель розрахований на двісті тридцять вольт п'ятдесят гігагерц, це стандартний кабель, е, ну, для звичайної побутової розетки. Ось. Наступний, е, параметр — це те, що потужність цієї болгарки тисяча чотириста ват. Далі те, те, що тут, е, оберти від шести тисяч обертів на хвилину до дванадцяти двохсот обертів на х-, тисяч обертів на хвилину. Ось. Далі нам тут зазначили те, що форма шліфувальна тут сто двадцять п'ять міліметрів, це така сама розповсюджена болгарка, така от, можна сказати. Також посадковий діаметр фланцю цієї болгарки двадцять два та два міліметри. Різьба шпинделю, е, ем чотирнадцять, це теж така сама розповсюджена на сто двадцять п'ять ку ше ем. Далі те, що тут є регулювання обертів від, е, одного до шостого положення. Те, що тут, е, константна електроніка, яка буде допомагати вам у роботі, наприклад, на пер-, на першому положенні буває таке, що дуже легко загасити інструмент. Ось, тобто ви на нього сильно на-, нажали і все, він, ну, є, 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 до речі, ризик спалити просто д-, двигун та і все. Ось, е, тут стоїть константна електроніка, тому такі випадки тут будуть мінімізовані. Далі те, що тут не можна, е, зробити так, що ось, да, наприклад, вимкнули світло і зупинилась болгарка, коли ви працювали. Ви її поклали і забули вимкнути вимикач. Е, коли, е, світло включать, то, е, болгарка не запрацює. А якщо потім ви підійдете та знову вимкнете та увім-, та увімкнете, то болгарка буде знову працювати. Це захист від, е, випадкового увімкнення, щоб не трапились непередбачені трабли. Ось. Далі це те, що тут, е, плавний старт. При такій потужності це дуже навіть корисна функція, ну та й при обертах, е, тому що не буде різких ривків. Ось. Ну і кабель чотири метри резиновий. Зараз хочу подивитися балансування цієї болгарки. Для цього я увімкнув її на максимальну швидкість та положив пузом кверху. Як ви бачили, болгарка upливала, тобто її кидати просто так увімкненою на якійсь поверхні типу криші, яка під скосом, вона може впасти та зламатися. Краще не треба.
Я тільки збирався прикручувати шліфувальний диск, але помітив одну приємну е, таку штуку. Дивіться. Е, бачите оце помаранчеве кільце? Це резинка, яка буде допомагати вам у зніманні кругу. Бо буває так, що круг прикипає до шайб, бо на усіх кругах, я зараз покажу, є така металева обромка, яка і прикипає. Ось. А ось тут от є така резинка, яка цьому заваджує. А зараз я буду шліфувати лепестковим кругом ось таку іржаву запчастину. Ось. Зараз подивимося, наскільки гарно буде вишліфовувати болгарка. Як би я гарно не намагався вишліфувати ось цю поверхню, але вона дуже в глибоких раковинах від корозії. Ось. Але тут шматочок вдалося дуже гарно вишліфувати. І зараз я приближу. Ось, дивіться, як вона вишліфувала. Отут шматочок був дуже поїла корозія цей метал. Ось, але шматочок дуже гарно вишліфувала. Перед тим, як я буду демонструвати, як ріже ця болгарка сто двадцять п'ятим диском діаметром один і шість міліметрів, маленьке предислів'я. Дуже багато питань виникає, коли люди питають те, що як правильно різати іскрами на себе або від себе. Ось, відповідь сама проста, яка тільки може бути. Різати можна як зручно, але головне не стояти на лінії різу, тобто не стояти туди, куди летять е, іскри. Тому що здогадайтесь самі, куди полетить шматок диска, якщо відломиться, е, якщо ви будете різати. Ось, а зараз будемо різати. Ось я відрізав шматок е, металу. Е, ну, дуже навіть швидко відрізала ця болгарка при моєму неспеціалізмі, бо з болгаркою я працюю перший раз. Думаю, як на перший раз це дуже навіть непогано я відрізав. Ось так виглядає зріз цією болгаркою диском один і шість міліметра. Різ в мене трошки кривенький вийшов, але я працюю перший раз, я вже казав. Так що ось так от пили ця болгарка ріже. Гарна болгарка. Рекомендую до покупки. До побачення.